Лот чоловічих футболок LIVERGI. XL в такому розмірі йде така футболочка, натуральна тканинка. Розміру L. Дві базові футболочки, біленька і чорненька, розміру X, 2XL, розміру L, XL, S, M, XL, M, маєчка розміру L, L, 2XL, ідуть такі базові, біленька і чорненька. XL, у всіх футболочках ідуть натуральні тканинки. XL, XL, M, L, 2XL, XL, 2XL. Це йде набір футболочок. Розміру L, M, L, M. Такі футболочки тут натуральна тканинка. Розміру L така футболочка. 2XL. Вони йдуть в різних розмірах, ось такі футболочки. XL, M, L.